Доброго ранку, діти! Пропоную поліпити. А що саме, треба відгадати загадку. Пухнасті котики сидять на гілочках. Весною зацвітає і Великдень зазиває. Як гадаєте, що це? Це верба. Подивіться, ось такі гілочки із вербовими котиками ми сьогодні будемо з вами ліпити. Подивіться на зразок. Ось вони, гілочки, різні за довжиною із пластиліну коричневого кольору. А котики у нас будуть із ватяних паличок, які заздалегідь відріжуть батьки. Для роботи нам потрібні зразок, коло. У мене помаранчевого кольору, а у вас може бути будь-якого. Його заздалегідь виріжуть батьки. Також великі шматки пластиліну коричневого кольору, відрізані ватяні палички. Це теж зроблять батьки. Дощечка для пластиліну та стека. А перед роботою зробимо пальчикову гру. Рано вранці біля річки посадили дві вербички, а вони сплелись гілками, обнялись немов руками. Та й стоять, як ті сестрички, дуже гарні біля річки. Ще й гілками нам кивають, наче в гості зазивають. Починаємо ліпити гілочки верби. Беремо великий шматок пластиліну коричневого кольору, стеку, і починаємо розрізати цей шматок на шматочки різні за розміром, більші, менші. Можна розрізати ось так. Потім ми з цих шматочків будемо ліпити гілочки. Розігріваємо пластилін і між долоньками прямими рухами будемо скочувати ковбаски гілочки різні за довжиною. Можна це робити і на дощечці для пластиліну. Ось так.
Ще розігріваємо наступний шматочок, знову прямими рухами між долоньками рук скочуємо, а потім на дощечці ще гілочку. І таким же чином скочуємо ковбаски гілочки зі всіх шматочків пластиліну. Діти, ось я і зліпила гілочки верби різні за довжиною. Починаємо їх притискати до кола від самого низу. Ось так, як це роблю я. Можна трішечки витягувати, розплющувати. І таким же чином довільно, як вам подобається, притискаємо інші гілочки, на яких потім будуть триматися вербові котики. Ось так, гілочка біля гілочки. Тепер беремо шматок пластиліну, що у нас лишився, відриваємо малесенький шматочок, відщіпуємо і скочуємо прямими рухами ось так ковбаску. Беремо відрізану ватяну паличку і ось так ліпимо на неї цей шматочок. Ліпимо до гілочки і трішечки піднімаємо вгору, відщіпуємо наступний шматочок і між пальчиками скочуємо прямими рухами маленьку ковбаску. Робимо те ж саме. І таким же чином будемо ліпити всі наступні вербові котики.
Діти, ось я вам і показала, як ліпити вербові котики на гілочках цікавим способом. І чекаю ваші роботи. Кажу вам до побачення!